Виходьте. А це інспектор? Чи хтось? В прямому ефірі. Вас дивиться 634 людини що. Розказуй. То інспектор, да? да, так? Та, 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 та. А ну спуститься. Ти інспектор? Не ти, а ви... Нічого собі. Да. Ти чуть да. начальник нашого? На. Ну давай спускайся. Розказуй. Не ти кай мене, друже. Да, а ти типа інспектор? Ні, типа не інспектор. Виходить, я не інспектор. Я не знаю. Давайте на ногу. Ти зараз втягнеш. Ну. Но... Я тобі сказав, поняв, Ти не духовный. Ну-ну, Прямий прямий ефір. А, тобі пофіг, а да, ти та да. я... ну -ну. Так, так, каже. А де ти машину взяв, розкажи? Бачите, інспекція у нас така серйозна. А не інспектор я ти. А хто інспектор? Хто машину взяв? Я такий інспектор, бляд, як ти президент України. Давайте ногу. Бачите, тяни ногу. Це розмова, типу, інспектори збирають отакі. Це. Да, інспектор. да, це треба буде, скільки треба, скільки і буде. Буде що? Інспектор не що. А хто машину взяв? Поясни, хто машину. Тобто машину так, беруть ви собі. Так можна мати спектору розказувати. А ну покажи туди свого начальника. Хай привезе, хто я дозволив, я хто виріш. вам добродав. Не тикай. бачите, бажання, от такі виріш. от роботяги. Отак от вас... <зас> от працюють, бачите, доблісна інспекція. Ви, начальнички, ви б не хотіли приїхати порозказати, як це, звідки якісь мужички, конвейер. Автово є такі. А, один на другого. Бачите, отак пр... вони там один викрадають, грузя, другий цей. Тобто, щоб не було кінців. Львів електротранс собі має під майданчик. От бачите, купили дві машини паркувальних і Львів електротранс. Має додатковий майданчик, от вони пішли. Бачите, отак от у нас працює це. А поліція поліція, щоб прикриває слідчі оперативне стоїть, от нема нікого. Бачите, от, от така, ось такий конвер, чоткі такі. От, якщо хто не вірить, може подивитися, приїхати, щоб не думали, що то не прямиє да, да. Бачите, от Львів електротранс має отаку от свою площадочку. Отак от вони працюють, Мають під калим, має два таких евакуатора номер 0,934 і 0198. О, це одна в Там друга криша є. Тобто вони собі розподілили е, такі це і курточки. бачите, Львів електротранс Так. От і отак передали поліції, поліція то все прикриває. Слідча оперативна має в них чотирьох, що та дійсно машина так. Вони по кругу передають друг другу, типу що вачотність. Тіпа, типу, що якщо щось направляйте клієнта, клієнта, тіпа типу, типу, сюди на майданчик, Львів електротранспорту. Начальство трілі львів електротранспорту виділили поліцаїв, які то все охороняють. От слідча оперативна, бачите, пішла змовлятися. От. Дивіться, дивіться, та все назад. Все понятно, Львів електротранс привозить, навіть немає кому роботяги, які звозять машину. Львів електротранс має собі отут майдан поліцаїв наняли і конверт. Взяли дві машини, собі орендували і возять, воділи, поки порозбують. Окрема так? фірма, Лівіелектротранс мають, мають закони, повноваження, представляєте, представляєте, і мають майданчики, і так собі підробляють. Садовий нічого не хочеш сказати, чи хто тут куратор? О, бачите, отак схема працює. О, о, офіс, оце офіс поліцейський, оце охорона фірма така от працює. Бачите, Оце офіс називає.